Благодійний фонд «Енергія перемоги України» продовжує працювати над захистом нашого неба. Сьогодні ми передаємо чергову партію автівок для мобільно-вогневих груп, які поїдуть захищати критичну інфраструктуру, а також цивільне населення.
Ми розуміємо свої зобов'язання по забезпеченню вас всім необхідним для того, щоб у вас була техніка, захисні споруди, щоб у вас був зв'язок, щоб у вас була необхідна електроніка. І ви зберегли саме основне – свої життя.
Дякую групі «Нафтогаз» і благодійному фонду «Енергія перемоги України» за е, дані нам авто. Е, Ви нас приближаєте до найближчої перемоги. Слава Україні!